Бути своїми. В Україні стартував Національний тиждень читання. Цьогоріч він відбувається з 4 по 10 грудня. В рамках цього проекту по всій Україні проходить низка літературно-мистецьких заходів в різних форматах. Вперше проект запроваджено у 2021 році під час пандемії COVID-19. Ініціатором заходу став Український інститут книги. На той час попит на книжки стрімко зріс, адже українці в рамках програми «Є підтримка» вправно витрачали кошти не лише на походи в кіно, а й на культурне просвітлення. Тоді ж в Україні було проведено дослідження культури читання від Gradus Research. Воно показало, що серед опитаних українців читає лише 59%. Серед людей, які не є прихильниками книжок, головна причина не читати була відсутність часу. А яка ситуація з цим в Чорноморську, ми також вирішили дізнатись.
Ну, коли я навчалася в школі, я дуже любила читати книжки Тараса Шевченка, особливо його оповідання. Ще мені подобалося як письменниця Ліна Костенко. Її творчість дуже надихала.
А у вас?
Гарри Поттера любил читать.
Ну, вот я недавно перечитал Тарас Бульба и по-новому для себя открыл уже другим пониманием вопроса, с другой глубиной.
Чому? Що саме вразило?
Ну, трагедия, в первую очередь, чувств той же национальной вражды, которая была в то время с Польшей в Украине, и любовь главного героя. Ну, не главного героя, а сына.
Ой, ви знаєте, я не читаю.
Можливо, з дитинства якась. Або зі шкільного періоду пригадаєте.
Ну, були всякі эти, ну, вже зараз не пам'ятаю, я вже.
Ну, в детстве у меня был аленький цветочек, а сейчас я Чейза люблю.
Зараз я нічого не читаю, бо в мене зрение плохое.
Там, Кайдашева семья.
А чим саме вона подобається?
Ну, интересные герои такой. Вот так этим.
А нашим чорноморцям ви можете порекомендувати якісь книжки?
Ну, я многих таких читал. Вот то, что читаю эту классику украинскую в школе, вот это мне нравится такая вот. И рекомендую тоже почитать эти. Это даже фильмы поставлены по этим книжкам. Это очень познавательно. Даже не только по тем временам, а по теперешним временам это тоже имеет свое значение.
Цьогоріч Національний тиждень читання співпав з Днем Святого Миколая. Україна вперше святкуватиме його за новим календарем – 6 грудня. На честь цього в бібліотеках Чорноморська проходять урочисті заходи, в яких маленькі українці поєднують приємне з корисним.
Провели діткам отаке свято, щоб трошки під час війни їх порадувати, щоб їм було веселіше, не так вони нервувалися із-за цих таких ситуацій в нашій країні. Наша місія – виховувати дітей через книжки. Ми проводимо свята, так, це дуже добре, класно, але окрім свят, це ще й книга, тому що Книга – це як тренажер для нашого мозку, так? Це те, що може навчити дитину доброго, гарного.
Наприкінці новорічної вистави юні чорноморці отримали символічні подарунки від справжнього Святого Миколая.
Я рада, що до нас Святий Миколай ще прийде. Він мені подарував ручку, блокнот і цукерку.
А що ти бажаєш на Святого Миколая? Можливо, ще більше книжок?
Не.
А що бажаєш?
Игрушку мягкую.
Яку?
Даже не знаю.
Можливо, великого ведмедя?
Не, у меня уже есть один. На нем бабушка спит.
Учні ліцею номер 6 в рамках Національного тижня читання відвідали майстер-клас з виготовлення паперових виробів власноруч. Однак для того, аби взяти участь, їм спочатку необхідно було зачитати уривки із твору «Вечори на хуторі біля Диканьки».
І діти з великим задоволенням зачитали уривочки, які ми їм запропонували в абонементній залі. І ми наприкінці вже майстер-класу відправимо під хештегом «Національне читання всі разом».
Головною постаттю Національного тижня читання в цьому році є Микола Хвильовий, видатний поет літературного руху «Розстріляне відродження». Персонаж відображений на плакатах акції, а йому приділяється лейтмотив «Бути своїми». Він підкреслює важливість взаємозв'язку між поколіннями, між читачами і письменниками, а також між всіма українцями, особливо в умовах війни.
Я хочу, щоб всі приєдналися до цього флешмобу, бо це не тільки така акція в бібліотеці, а може вдома хтось з батьків почитає вголос дітям книжку. І це викласти на сторінку в інтернеті або на Фейсбуці. Ось. І це якось зближує дітей з дорослими.
Дитяча бібліотека запрошує всіх бажаючих долучитись до відеоогляду «Сам читай та іншим розповідай» по книзі польського письменника Марцина Мортка «Дракон поза парканом». А якщо ви хочете гарні зимові фото, завітайте до цієї ж бібліотеки. Тут є яскраві новорічні фотозони. Тож, любі чорноморці, долучайтесь до загальнонаціонального флешмобу в соціальних мережах, діліться своїм читацьким досвідом, розвивайте власний інтелект та розумову діяльність. Валерія Самсонова, Єлизавета Шереметєва, ІТ-3.